Доброго денечка. О, треба полить. Добре, хоч взяла в руки. Дивіться. Оце вже можна було б відправити. Отако ставлю їх ось сюди. Гляньте, скільки стоїть. Це вже повністю готові черенки до відправки. Мороз. Мороз і боюсь. Бачите, боюся. Е, переставила я сюди наверх. А тут меншенькі. Тут менше тільки поставила. От, от таке пошкодувала викидати, дивіться. О. Оце обріжу жовте, а це собі буде. Я собі залишаю завжди гірші. І тут ще таке саме <laughs> стоїть один, бачите? От, череночки ці всі нормальненько ростуть, розвиваються. О, гляньте, які. Хай собі ростуть. Оце в відрах, бачите, це інжири. Отакий в мене дитячий садочечок. Хай собі ростуть. Дивіться, які гарні. Оце вже можна продавати. Оці можна продавати, інжирчики, пепіно можна продавати. І багато вже є різдвяників на продажу. Мороз. Дивіться, які красунчики. Бачите, аж позакручувались. Я їх поміняла місцями, тому що вони повертаються на світло. Бачите, а зараз будуть випрошуватися. Гляньте, які красунчики. Ну, відростають верхні листочки вже укорінені, але будемо ждати тепла. Вислать можу, але ж ви нічого не получите. Оце колір фуксія всередині з білою такою серединою. Дуже великі квітки, дуже красивий гібрид цей завезений з Іспанії. Дуже красиві. То гляньте, ну які черенки. Дивіться, бачите? О, красота. Колір фуксія. Е, вечором пізніше я їх посажу. Отаке. Такі діла. Дивіться, які красиві, бачите? Вершечки ростуть, корінчики теж. О, уже всі поукорінялися. Кажу, висилати можна, але ж не буду, тому що ви гроші мені вишлете, а не получите нічого. Будемо чекати, щоб у вас було все добренько з ними.